Щоб побачити унікальні вироби з текстилю, не обов'язково їхати далеко. Прекрасне поруч у галереї мистецтв. Тут проходить виставка авторських ляльок, виконаних у різноманітних техніках. На ній представлено більше шістдесяти виробів з текстилю та в'язаних гачком. Лялькове вбрання вісімнадцятого сторіччя від майстрині Наталі Фідотової, в'язані іграшки у виконанні Ольги Філюк та Оксани Ліфенко, валяння шерсті, а також одяг для ляльок, в'язаний гачком. На виставці є по-справжньому унікальні вироби. Родзинкою виставки є ось ця лялька. Її унікальність полягає в тому, що вона шарнірна і в неї рухомі кінцівки. До галереї навідалися і школярі другої табірної зміни. Для них провели екскурсію та показали експонати виставки. Маленькі відвідувачі у захваті.
А, она очень красивая, и она сделана из бисера и таких блестяшек.
І хоча лялька – це іграшка для дівчат, серед хлопців також знайшлися цінителі тонкого мистецтва. Что вам больше всего понравилось? Расскажите.
Потому что у нее бантик.
У, у, у нее из ленточек сделаны цветочки.
Потому что у нее она покрыта глиной и не разобьется может.
На виставці є ще кілька унікальних іграшок. Вони виконані у власній авторській техніці сєвєродонецької майстрині Світлани Агеєвої.
Они выполнены в уникальной технике, технике вышивки, я не оговорилась, именно вышивки мохером. Очень кропотливо, очень талантливо. Вот, скажем, вот эта кошечка очаровательная, она в таких вот потрясающих башмачках, а точнее в сапожках, которые тоже придуманы автором. Вот этот лохматый чучик дарит необыкновенное настроение и, я думаю, волшебные сны, у кого окажется в руках этот сказочный персонаж.
Виставка триватиме ще два тижні, а тому кожен бажаючий матиме змогу побачити унікальні роботи.